Вітаю на каналі Чарівний пендель. Мене звати Анна. І сьогодні я хочу вас познайомити з трансформаційною грою «Хочу заміж». Ця гра для жінок, які хочуть заміж, але їм не щастить. Мета гри – розібратися, які внутрішні перешкоди є у вас на шляху до сімейного щастя. Гра вам допоможе прибрати міфи та стереотипи щодо себе та чоловіків, усвідомити негативні сценарії стосунків із чоловіками і вийти з них, дозволити собі те, що раніше забороняли, відмовитися від рішень, які заважають заміжжю, опрацювати негативні переконання щодо себе і чоловіків, звільнитися від сумнівів і страхів. Гра може бути як груповою, так і індивідуальною. Починаємо гру зі знайомства. Учасниця розповідає, з якою метою прийшла на гру, і формулює свій запит. Після знайомства ми починаємо гру, і перший етап – це сумніви та страхи. Багато жінок не можуть вийти заміж і думають, що причина лежить у зовнішньому світі. Однак, з точки зору психологів, причини необхідно шукати у внутрішньому світі жінки. І навіть якщо жінка свідомо хоче заміж, то її несвідоме може говорити про зворотнє. Йдеться про негативні підсвідомі установки, які є перепоною, не пускають жінку заміж і не дають їй створити щасливу сім'ю. З ними ми і почнемо працювати насамперед. Ставимо запит. Які сумніви та страхи заважають мені зустріти чоловіка для щасливого подружнього союзу? За допомогою кубика учасниця обирає один із 10 самих поширених страхів. Обговорюємо з учасницею страх, який випав в грі. Наскільки це про неї, як можна позбутися цього страху. Після цього робимо техніку діалог з образом. З'ясовуємо, звідкіля в неї такі погляди, хто передав їй такі переконання, і звільняємось від цих переконань і страхів. Другий етап гри – це заборони. На цьому етапі ми з'ясовуємо, що ми собі забороняємо в стосунках. Кидаємо кубик, обираємо заборону, обговорюємо її, як це про учасницю. Тягнемо метафоричні карти, щоб побачити, що буде, коли ми собі це дозволимо. Третій етап гри – рішення. Ставимо запит. Яке моє рішення заважає створенню щасливих сімейних стосунків із чоловіком? Учасниця кидає кубик і отримує корисну пораду від гри. Обговорюємо цю пораду, як її можна здійснити. Переходимо до четвертого етапу – закриття минулих стосунків. Як мінімум 4 прив'язки зберігаються між колишніми партнерами. На рівні голови – думки, спогади, рота – розмови і обговорення, серця – почуття, низ живота – сексуальна прив'язка. На цьому етапі робимо практики для закриття минулих стосунків.
Техніка завершення стосунків та медитація «Забираю свою фату» – ці практики допоможуть розірвати емоційний зв'язок з колишніми. П'ятий етап – любовний лист. Пишемо листа своєму майбутньому партнеру. Нехай він буде щирим від чистого серця, що виходить із глибини вашої душі. Напишіть лист у теперішньому часі, начебто ви вже його зустріли. І в цьому листі ви освічуєтесь йому, коханій, визнаєте його якості, а за щось дякуєте йому. Шостий етап – щаслива доля. У багатьох людей словосполучення «жіноча доля» завжди асоціюється з поняттям про важку жіночу долю, про несправедливе ставлення до неї чоловіків. Часто можна почути від жінки «така моя доля». Однак в наших можливостях змінити свою жіночу долю, зробити її легкою, приємною, комфортною, такою, що насолоджується, отримує задоволення радісною, коханою і люблячою. Ми будемо працювати на несвідомому рівні, змінюючи своє уявлення про жіночу долю. Образ жіночої долі потребує зцілення, і час для цього настав. Робимо медитацію на покращення жіночої долі. І сьомий заключний етап – це формула кохання. На заключному етапі гри учасниця кидає кубик як відповідь на питання, скільки змінних у моїй формулі кохання. Наприклад, випадає значення 5. Тоді учасниця витягує 5 карток із колоди «Формула кохання», зачитує вголос і фотографує свою формулу як побажання та завершення гри. Гра завершується. Учасник ділиться враженнями від гри, що корисного дала їй гра. Якщо ви теж бажаєте пограти в гру, пишіть мені в Телеграм. Посилання на мій Телеграм в описі до цього відео. Бажаю всім щастя і успіху!